Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. 16 загиблих. Вночі росіяни завдали авіаудару по Біленьківській виправній колонії. Туди скинули 4 фаби. Повністю зруйнована їдальня, адмінштаб та карантинна дільниця. Пошкоджено і приватні будинки поряд. 44 людини поранені, один співробітник колонії з осколковими ураженнями обличчя. Більше 50 постраждалих отримали медичну допомогу на місці. Через ворожу атаку уламками засмічено більше 2,5 тисяч квадратних метрів території. За добу нелюди гатили по області 672 рази. З прифронтового Приморського поліцейські евакуювали багатодітну родину. Тепер 43-річний батько та його 4 доньки 20, 16, 15 та 11 років в безпеці. Із Степногірська правоохоронці вивезли двох чоловіків віком 36 та 68 років. Евакуювали також 77-річного дідуся. Порожні пляжі, пустий аквапарк. В окупованому Бердянську загарбники провалили черговий курортний сезон. Пропагандони закликають їхати в нові регіони відпочивати. Однак там зайнято до 10% всієї курортної сфери. Росіянці, які приїхали в захоплений Бердянськ відпочивати, починають волати дуже високі ціни на все. У Запоріжжі оголосили тендер на демонтаж частини багатоповерхівки по вулиці Моторобудівників. 22 квітня російський КАБ зруйнував частину під'їзду. Загинула жінка, 13 людей були поранені. Тендер з демонтажу вже опубліковано на платформі «Прозоро». Майбутній підрядник повинен розібрати покрівлю, демонтувати плити, перегородки, балкони і вивезти близько 200 тонн будівельного сміття. Оголошена вартість тендеру майже 2 мільйони гривень. Пошук виконавця триватиме до 2 серпня. Завершити всі роботи планують до 30 вересня. Точнісінько в окоп до росіян бійці 128-ї гірсько-штурмової бригади «Дике поле» зачистили російських хробаків в районі Тернуватого Запорізької області. Жоден із окупантів не вижив. Повага нашим операторам БПЛА. У Запоріжжі судитимуть трьох посадовців: начальник одного з відділів комунального підприємства із очільником та заступником керівника ще двох КП організували корупційну схему. За 5,5 тисяч доларів вони виготовляли паспорти прив'язки мафів, хоча сама процедура за законом безкоштовна. Нині справа у суді, можливе покарання від 5 до 10 років колонії. Парк життя генерації вільних людей, цирковий або імені Володимира Дахна. В Запоріжжі стартувало електронне опитування щодо перейменування парку Пушкіна у Вознесенівському районі. Голосування триватиме до 15 серпня. Взяти участь можна на сайті мерії. Женщина серця Балицького, вона ж його перший заступник-зрадниця Оксана В'юник ліквідувала корпорацію развития Запорізької області. Це фейкове підприємство було створено в Мелітополі за стандартами РФ в грудні 23-го року. Мета корпорації – адміністрування великих захоплених приватних підприємств. Контора, яка мала розвивати окупований регіон, проіснувала трохи більше півтора року і щось раптом пішло не так. Вочевидь, самі ж підрашисти щось не поділили між собою.
Засмітили Хортицю. Екоінспектори виявили звалище на узбережжі Дніпра. Купа непотребу висотою близько метра та площі понад 40 квадратних метрів мають ліквідувати до 8 серпня. В Запоріжжі горіла багатоповерхівка, зайнялись домашні речі та сміття у загальному коридорі. Працівники ДСНС ліквідували загоряння на площі 2 квадратних метри. 5 людей евакуювали із задимленого приміщення. Майже 69 тисяч нових сімей зареєстровано в Україні за першу половину 25-го року. Тільки в Києві обмінялись обітницями понад 14 тисяч пар. Також серед лідерів зареєстрованих шлюбів Дніпропетровська, Львівська, Київська та Одеська області. В Запорізькій області одружились 1717 пар. А більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.